Всіх вітаю на каналі, з вами Канадський Марк. Сьогоднішнє відео дуже важливе та цікаве. Я хочу вам розповісти зараз, що відбувається з українськими біженцями в Європі, до якої степені вони зараз панікують та переживають за своє майбутнє, та поговоримо про найважливіший пункт українців, які зараз мріють потрапити назад в Канаду, та деяка частина, досить велика кількість зараз їдуть назад в Канаду, зрозуміючи, що Канада – це найідеальніший варіант для українців, для майбутнього, для стабільності та в загальному для того, щоб просто нормально жити і бачити хоч якийсь кінець з паперами, кінець з можливістю придбання житла. Та, звісно, найголовніше те, що Канада – це країна іммігрантів, де українці себе найбільше та найкраще будуть почувати, бо якщо рівняти до Європи, в Європі ви завжди будете себе почувати як не своїм, як чужинцем, а Канада, вона приємливо відноситься до таких тип, до, до такого типу людей. І тут, як ви приїжджаєте, звісно, що тут теж є дискримінація, звісно, що тут теж є різні нюанси, але не до такої степені, як в Європі, тому українцям тут добре, спокійно. І якщо знайти свою роботу, якщо зацементувати свої ноги в правильному місці, то дуже навіть і класно можна жити в Канаді та насамперед стабільно. Я дуже вас попрошу, залишіть цьому відео вподобайку та залишіть свою думку в коментарях, що ви думаєте, чи дійсно Європа є такий поганий варіант для українців, чи Канада є кращий варіант для українців. Зараз, друзі, серйозно все повернулося. Багато українців, мільйони українців не знають, що буде. Тому що якщо буде перемир'я, якщо завершиться війна в Україні, то зразу автоматично захист, тимчасовий захист українців в Європі пропаде, відміниться і люди будуть змушені повернутися назад. І по всьому, що ми бачимо, на жаль, показники показують та вказують на те, що більша половина, приблизно п'ятдесят два відсотки українських біженців, які зараз на даний момент живуть та працюють в Європі, не мають бажання повертатися в Україну і назад на нашу батьківщину. Це дуже прикро, це прикро, що так є, але багато є факторів, які спричиняють цьому. Не саме особливо ще, що люди не хочуть в Україну повертатися, насамперед, що їхні діти вже себе відчули, вже себе почувають добре і не хочуть повертатися назад е, саме із-за е, дітей, бо діти вже себе нормально відчувають і вони адаптовуються і адаптувались до тих країн, в яких вони перебувають. Та й якщо українці мають добрі роботи, заробляють собі нормальні гроші, вони теж не хочуть знову їхати назад і все починати наново. І багато українців навіть не мають куди повернутися, бо деякі дійсно українські біженці, які втратили свої міста, свої будинки, вони навіть не мають можливості повернутися назад.
А їхати назад в Київ чи, наприклад, Львів, це не теж не всім підходить. І тому велика кількість не хоче їхати і переживає, що з ними буде, тому що я не один раз розповідав про те, що якщо ви їдете в Європу, звісно, що в Польщі зручно, Польща – це легка імміграція, там і мова дуже близька до української, близько до України, все більш-менш нормально сприймається, легка адаптація. Німеччина дає дуже багато різних соцвиплат, допомагає з, з пошуком роботи, допомагають з вивченням мови, так само і в Польщі. Тому українці в більшості там і залишалися. Хоч і багато українців мріяло про Канаду, хоч і багатьом майже мільйон отримали цю візу. І люди би поїхали, але маючи таку легку опцію і ще й виплачування великих соцвиплат, люди вирішили не ризикувати, лишитися ближче додому і тим більше, щоб якісь отримувати допомогу. В Канаді на початку видавали допомогу там одноразово, деякі там були допомоги теж на безкоштовний проїзд, басейни, ну не допомагали знаходити роботу. І це дуже складно для людей, які не знають мови, для людей, які так далеко їдуть, і багато людей боялись ризикнути останніми своїми п'ятьма тисячами доларами, щоб потім залишитися абсолютно ні з чим. І що цікаво, що не допомагали ці блогери, які розповідали про жахи Канади, які розповідали просто про навіть не конструктивну критику, а просто про речі, які всім не подобаються. Нема значення, в яку країну хто зараз би не приїхав, я би навіть приїхав в якусь іншу країну. Саме перше, що я зразу дивлюсь, це порівняння. Я рівняю з минулим місцем проживання, де я жив, що я робив, де я працював, яка в мене була робота, хто на якій мові говорить, які люди навколо мене, яка, від, яка енергія, яке відчуття. Це нормально, це кожна людина переходить, коли вона їде в нове місце. І те, що відбулося з українцями. Вони приїхали, очікували, напевно, що Канада це невідомо яка країна, напевно, що тут просто золото навколо, і ви собі ходите і просто берете золото, і тут абсолютно все супер. А тут виявилась така сама країна, такі самі люди, як і всюди по, в інших країнах, які живуть, треба працювати, складно працювати, щоб мати щось своє, до чого ви хочете добитися. Почали наговорювати, інші українці почали їх слухати, бачити і ніколи не ризикнули і не поїхали. А тепер, після того, що вже відбувається, бачать, що в Європі неможливо нормально залишитися на повноцінній основі, бачать, як українці зараз в Канаді дійсно роблять різницю, допомагають розвивати канадську економіку, як українцям добре, як вони скуповують будинки, квартири, відкривають бізнеси. І не так тут погано, навіть такий складний час, теперішній час, як всі, на, як всі говорили.
І вони хочуть знову Канаду, їм знову подобається цей варіант. І дійсно Канада є хорошим варіантом. Тому я завжди про це розповідав. Я дійсно конструктивну критику говорив про Канаду такою, якою вона є, але я готував людей на те, щоб люди були най... до найгіршого готові, що потім, коли вони приїжджають сюди, вони не були такі здивовані. І багато людей мені дякують. До мене підходять часто люди, кажуть, ми дивились твої відео на початку, ти нам відкрив Канаду, дякую, що ти знімав ці відеоролики, вони нам допомогли зробити дуже важливий, важливий вибір в нашому житті. І зараз велика хвиля українців знову пробує потрапити. Тих, хто вже був покинув Канаду, тут був, зараз назад пробують постукати, навіть з Америки пробують постукати. А українці в Європі конкретні зараз мають проблеми, тому що вони не знають, вони не знають, що буде от після дві тисячі двадцять шостого року, коли цей тимчасовий захист повністю завершиться, а не враховуючи, що можуть це і сканцелювати ще раніше. Тоді мільйони українців не мають паперів, документів, все, що їх чекає, тільки повернення назад на батьківщину, що є дуже добре для України, для того, що Україні будуть потрібні люди, щоб розвивали економіку, щоб піднімали економіку після війни. Тому, друзі, ті, хто щось хочуть, ті, хто мають бажання дійсно залишитись, треба щось робити, треба старатись, треба сідати на одне місце і бути дуже, вивчати всю цю систему, і рано чи пізно отримуєте свої папери. Вже тисячі українців отримали в Канаді свої папери, не просто так, бо вони приїхали, чекали і розставили руки, щоб їм просто все це дали. Ні, вони працювали важко, складно, їм не всім виходило з першого разу, але вони настирливо доходили до своєї мети. І настирливість завжди допомагає, пам'ятайте то, якщо ви настирливий або настирлива, то ви рано чи пізно дійдете до своєї мети. Хотів вам розповісти просто, що дійсно зараз відбувається з нашими українськими біженцями. Надіюсь, відео вийшло дуже цікаве, інформативне. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.